Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні приїхала на класну водойму, яка називається Озеро Михайлина. Вона дуже мальовнича, з однієї сторони повністю йде ліс, а з іншої у нас йде водичка. А саме головне, що тут завжди є тіньочок. Тож для літа це сама ну, найкраща, напевно, місцина. Ми обрали для себе сьогодні сектор сорок сорок один, це восьма бесідка. Буду намагатися піймати гарного коропчика, щоб вам показати його та порадувати ваш глаз і щоб у вас прокинулося бажання їхати на риболовлю та ловити коропа. Вже короповий нерест повинен бути е- закінчений, але ж все-таки треба щось робити гарне для того, щоб спокусити коропа у вас клюнути. На свою риболовну сесію денну, коротеньку, я взяла аж три метод мікси. Я буду пробувати підбирати саме той смак, який рибі буде до вподоби, та буду продовжувати на нього всю свою риболовлю. Це корм, на який я буду ловити, його виготовляє Олексій Пугач. Це дуже гарний корм, який працює на всіх водоймах України. Я можу це з впевненістю сказати, бо я багато разів ловила, та й багато рибалок про це самі знають. Тож, які саме смаки я обрала сьогодні для своїх рибалок? Це у мене Squid Cranberry перший, другий це у мене йде Pineapple, і третій у мене йде туна. Всі їх я зволожила саме з ліквідами, а, а саме попапи я взяла собі буквально дві баночки. Це у мене сквіт та світкорн. Так як в попапах іде одразу мікс кольорів, то що мені потрібно? Помаранчевий, рожевий та, якщо що, то отакий жовтенький. Все, моя риболовля буде вдалою сьогодні, я дуже на це надіюсь. І взяла додатково для себе ще отакі флюрогелі. Це у мене один Robin Red і другий Squid. Получається як? Получається, що вони мають один червоний колір, а другий має такий світлий колір. Риба реагує як на світлий колір мутний, так і на темненький такий червоненький колір мутний у воді. Вода у нас якраз таки мутна, тож ми будемо саме ці флюрогелі приміняти сьогодні і прибаблювати нашу рибу до нашої снасті та нашого смачненького корму, щоб вона у нас дуже добре клювала. За те, на що я буду ловити, я вам сказала, а годуватись я буду от саме з-под мікс, такий мікс іде пелетів, вони доволі такі жирні.
Дуже-дуже класні. Тако, також от виробляє Олексій Пугач. Ну, він не виробляє, він закупає та допрацьовує, щоб було дуже гарний такий смак. Тут іде пелети вісім, десять та чотирнадцять міліметрів. Е, ще от у Олексія Пугача є отакі от сподмікс також, от бачите, тигровий горі-, горіх крушений. Є ще конопля, є мікс шести зернових і багато всього іншого. Я посилання на цього виробника залишу під своїм відео. Подивитись, дуже гарна продукція. Я кожному з вас іскренне раджу придбати та поїхати попробувати половити, бо я впевнена, що у вас буде гарний результат від цього корму. Так, друзі, прийшов вже час до годування. Вудлище ми закинули, але треба погодувати рибку. Ми для себе обрали дві точки. Перша точка – це там, де забор, прям під камиш, у нас вісімдесят метрів відбито. І також друга точка, там, де біла табличка, але трішки правіше, там іде такий, знаєте, як кущ посеред всього камишу. Вибрали для себе такі два направлення, у нас два вудлища і два кормових п'ятна буду. Я переходжу саме до загодування, ну а ви хоча б один спомбик подивіться, куди полетить, щоб ви трішки собі розуміли. Вудлище для закорму я використовую це Sportex Катапульт. Воно мені дуже подобається. Воно йде тринадцятифутовим, три сімдесят п'ять ел бе по жорсткості. Ну от дивіться, куди я закидаю. Якраз туди, куди треба. І по кліпсі, якраз в кліпсу вісімдесят метрів. Отак от попрацюю, закину десь з помбиків десять, напевно. Що там таке? Закину з помбиків десять в кожну точку та будемо ловити. А там далі будемо бачити, будемо чекати на рибку. Подивіться, як я облаштувалась. Отак от у мене стоять мої вудлища. Це вудлище Катапульт С С чотири. Бачите, навіть на п'ять п'ятсот тисячних катушечках. І все суперово летить. Отак гарно це все у мене виглядає. Тут дві таких стієчки я поставила собі свої і, звичайно ж, сигналізатори, флазар.
Дуже гарні к'ю дев'ять ар джі бі-шні ти ікс. Рибку ми вже догодовуємо, тож залишилось тільки чекати клювання. У нас пройшло небагато часу. Я впевнена, що зараз у нас поїде перша паличка. А ви чекайте на моє наступне включення. Друзі, у нас просто шалене клювання було. От воно вже дійшло до кліпси. Ну, а тепер мені залишається тільки взяти цю, цю рибу. Але я вам хочу сказати те, що я вирішила перезакинутись і поставити е, сюди саме бойл, аніж попап. Тільки що у мене було клювання дуже гарної риби. Я от ловила на попапчики від Олексія Пугача, а потім собі думаю, коротше, на попапи щось воно не хоче, зробила декілька закидів, не виходить. Думаю, що треба робити? Спам'ятала, що у мене є от такі прекрасні насадочні пилящі бойлики. Я обрала саме оцей чотирнадцять міліметрів, це розчинні, розчинні бойлики. І поставила собі, що ви думаєте, на попап не хотіла, на, навіть на шестирочку, але на бойли клюнула. У мене є, бачите, сквідові однакові, а, типу чотирнадцять-дванадцять міліметрів та шістнадцять-двадцять міліметрів. І також є сквід крамбері, саме на який спокусилась моя рибка. Ну і також метод мікс я забивала саме сквід крамбері. Забиваю я знов отакий свій бойл пилящий, сквід крамбері. Тут у мене метод мікс іде, сквід крамбері. Да, на флет можна ловити і навіть на от такі гарні чудові бойлики. Я взяла собі чотирнадцять міліметрів, он ще цей відкритий. Тепер, як і, як і звичайно, я забиваю собі отак от цей бойлик, кладу сюди сквід крамбері, трамбую і все це таку вкусняшку а, закидаю, забиваю, але потяг був у нас ну дуже шалений. І прес-форма від профмонтажа дуже якісна, я вже скільки її користуюсь, ніколи не підводила мене, чітко працює. Отак от. Ще зроблю додатково шляпку, хай буде Так буде вкусніше для неї. А, ну і, звичайно ж, годівнички та годівнички оці та фурнітура, якою я користуюсь, це також від компанії ПРОФМОНТАЖ. А повідковий матеріал у мене йде клаймаксовський, я вам його також зараз на екран виведу. Все, буду йти закидатись. Клюнула у нас нарешті риба. Поки ми вімкнули мікрофони, поки ми все зробили, я переставила друге вудлище також на бойл. І можете зараз подивитись, який у нас великий короп клюнув і на що він у мене клюнув. Бачите, який класний коробчик. Оп, дістали. І отакого гарнюка буду відпускати. Такий довгий, сазаністий, такий чорний коробчик. Все, пливи по мама, по тату. О, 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 о! Одразу поїхала у нас друга палка. Але знов, напевно, маленький коробчик. І там також стоїть бойл. Дивіться. Оце вам і коропи клюють на бойли. Хто б знав, хто б сказав, засічка також по центру губи, гачки, до речі, гамакацу у мене. Ну, отакий коробчик. Все, все, відпускаю тебе. Пливи. Така сьогодні рибалочка, продовжуємо. Подивіться, як гарно відпрацьовую вудка. Є! Перша нормальна залікова риба. Зараз покажемо в маті. От такий файненький коробчик нарешті до нас завітав. І клюнув він, як ви бачите, на бойлик. Розгадала насадочку, поставила не попапчик, а бойлик. Бачите, як за частичку губи. Зараз покажу вам його. От, друзі, нарешті до нас завітала нормальна рибка, там вже друга клює. Такий гарний коробчик. Нарешті не такий дуже маленький. Фух, супер. А там у нас ще клювака. Коротше, буду відпускати цього і тягнути другу рибку. Манго з рибою плаває. Все, короп пішов. І манго. Як же манго без. Друга риба, давай, ман, покажем. Друга риба у нас <laughs> от такий здоровий.
Це кіно просто, друзі. Отакий здоровий, в общем, коробчик, якого манго хоче просто з'їсти. Ладно, буду відпускати його, не буду мучити сильно рибку. Все, ми з манго його. Ну на, поцілуй. Поцілуй ще. Все, відпустили. Чекаємо на більшу рибку з вами. Так, друзі, за того, що у нас почали бути такі, знаєте, активні дуже клювання, то ми це спішимо, все робимо, і у нас вийшов схід. Але давайте знов перейдемо саме до того, що я насаджую, що я хочу зараз робити. Е, тож переходимо. Так от, у нас є отакий повідок, я вирішила ставити саме двадцятий вже бойли, е, розчинні Squid Cranberry. Мені вони дуже подобаються і рибки також. Але бачите, я взяла новенький повідок, і у мене тут коротенький такий волос, не підійде. Тому я беру собі отакі профмонтажівські подовжувачі. Зараз візьму саме середненький і... Коротше, отак от і продягну його, та ми з вами побачимо, що з цього получиться. Оп, є. І от такий монтажик у мене получається. Бачите, зараз буду закидати це все діло у воду та будемо чекати на клювання гарної рибки. Друзі, ну це у мене такий мамонт вальнув тільки що. Я в шоці. Там реально дуже добра риба. От такого, друзі, сазана гарного ми тільки що впіймали. Непогана рибка. Бою дала, це те, яке вам казало, що там о, там монстр, монстр. Але бачите, просто такий від злий дуже коробчик і сазанистий. Буду його відпускати. Так, щас. Оп. Все, оп! Пливи. І справи у нас. Клюють рибки, але не дуже великі. Що вам сказати, рада чи не рада? Ну добре, ще, що взагалі клює риба у нас. Друзі, у нас був такий шалений потяг. Ми підбігли, підсікли і от гарний короп. Я вам хочу, знаєте, що, друзі, сказати? Я вам хочу сказати те, що... О, це також було дуже близько.
Я вам хочу сказати, що на Михайлині є така особливість невеличка, коли погода, знаєте, така більш-менш нормальна, штіль, тепленько, то клює більш мілка риба. А як тільки починає змінюватись погода, якийсь аномальний вітер, дощ, хмари, не штиль по воді, то починає просинатися більш грубша риба. Це я замітила вже по приїздам сюди декілька разів. Тож, а ми продовжуємо свою риболовлю, будемо ловити крайнього коропчика і показувати вам та їхати вже додому, бо ми тут втомились за цілий день, наловили купа риби, купа клювань і купа сходів. Оп, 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 оп. Ставте вподобайки, кому подобається це відео, а ми погнали ловити рибку далі. Ще, друзі, хочу з вами поділитись гарною такою новиною. В мене з'явилася ще одна профмонтажівська сумка. Як бачите, у мене їх вже дві. Одненька це була у мене от така, з прозоровим таким верхом кришечкою. В неї, в ній я от ношу, бачите, тут і годівнички, і попапи, і напальчники, і ножиці, і все необхідне, там різні розхідні матеріали. Вона, ну, дуже зручна, з якісних таких матеріалів, гарна. І у мене нарешті з'явився от такий от бокс-сумочка, я б сказала так. Вона дуже зручна, у неї відстібається верхній відсік. Сюди можна ставити якісь маленькі розхіднички, там гачки, стопорки і так далі. А тут у мене, бачите, скільки годівничок є. Тут у мене є і фідерні годівнички, також від профмонтажа, різних форм, різної ваги та багато-багато іншого гарних годівничок. Також є у профмонтажа, бачите, грузила коропові для ловлі на класику. Стопорки я тут вожу, таптушку від профмонтажу і флет-фідерні, бачите, годівнички, та ще й використані в мене є. Так, зараз вам покажу. Різних форм, до речі. От таких різних годівничок позамовляла собі. Тож, кому цікаво, я посилання залишу в описі під цим відео. Дуже зручні сумочки. У мене були різні сумочки, але оця, ці дві, я буду ще замовляти собі деякі, але ці дві дуже гарні, зручні. Можна взагалі взяти собі дві сумочки і поїхати з ними на риболовлю, та у вас все буде з собою. Робіть висновки, а посилання я залишу в описі під цим відео.
А от так от, друзі, виглядає моя робоча зона така. Бачите, скільки всього різного, і всім цим користуюсь. Вже метод мікс практично закінчився. На попапчики ми вже не ловимо, але бойлів стає все менше і менше, тим паче отаких величеньких. Гачки постійно змінюються, перевіряються, перероблюються. Тому от такий вигляд має моя зона. Що я хочу вам сказати, друзі? Хочу зробити акцент на от такі розчинні бойли Soluble Boils від компанії Pugach Baits. Дуже гарні. Вони йдуть у віці дванадцять-чотирнадцять міліметрів, шістнадцять двадцять. Так само і тут. Тут у мене є два смаки: Squid Cranberry і Squid просто. Відпрацював що той, що той, просто на відмінно. Я це, друзі, до того, що хто там починаючий рибалка, хто вже ловить багато років, да, і ви ловите, наприклад, на попапчики, то раджу вам на риболовлі також експериментувати і ловити на бойли. От у мене сьогодні риба була доволі таки неактивна. Я ставила попапчики як маленькі, шістиміліметрові були клювання, восьмерки ставила, десятки ставила, але клювань вже не було таких активних. А потім психанула і взагалі вирішила поставити саме бойл. І бойл дав мені результат. Тепер ми ловимо бой, е, суто от на бойл рибу всю, яку ви бачите після того, як я поставила бойл вперше і закинула. Тож пробуйте та експериментуйте. Колись я також починала ловити саме з попапів, ловила на попапи і рахувала, що це сама класна насадка, вона от легко залетить, знаєте, на маленькому гачечку рибки у ротика. Але ж все ж таки бувають різні обставини, і тому раджу вам пробувати також ловити на бойл. Так, друзі, рибалочка сьогодні видалась на славу. Ми наловили купа риби, купа сходів, повторююсь вже, втомлена під кінець такого гарного дня. Сьогодні у нас була і жара, і дощ, і вітер, і все що завгодно, була різна абсолютно погода. Ловили ми як маленьку, так і більш-менш крупну рибу, яка є стандартним, я гадаю, розміром цієї водойми. Відпочили ми на славу, манго вже такий втомлений, тож я вже буду збирати свої речі та їхати додому. Будемо купатися, їсти та лягати спати. А вам всім, хто подивився це гарне відео, дякую велике, що ви зі мною. Чим вас більше, тим більше в мене мотивації знімати різні фільми, їздити по різним водоймах, та показувати вам різну нову продукцію та показувати те, як вона працює і що вона з себе уявляє взагалі. І це все, звичайна правда, все з опитом всього того, що я вам показую і раджу. Ну а вам всім гарного вечора, дня та времени суток. Всім дякую. Слава Україні і слава З С У. Всім па-па!